Брати та сестри, Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Сядьте, будь ласка, на свої місця. Я хочу так само, знаєте, привітати вас цими словами, і ми вже так сказали, відповіли гарно. В цей день, такий прекрасний день, браття і сестри, Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, і сказати, що це наше з вами свято. І, можливо, хтось на серці має якусь таку печаль, все рівно це свято, браті і сестри, воно більше, ніж наша печаль. Тому що це центр нашого спасіння, Воскресіння Ісуса Христа, Божого Сина. І я вже сьогодні зранку так трошки наблюдав, просто стояв в машині і дивився, як люди, цілу ніч люди йшли, я вчора пізно приїхав, от, і так вже люди йшли з тими корзинками, робити якби так свою справу, вони так вірять, і то хай буде так, по-їхньому. І ви знаєте, на протязі ночі і зранку вони верталися, я собі так подумав в своєму серці: Боже святий, як добре, що Ти мені відкрився через Євангелія, Господь. Як добре, браті і сестри, що Воскресінням Ісуса Христа Бог создав свою церкву, і написано, що врата ада її не одолеють. І ви знаєте, навіть, можливо, хтось з нас подумає десь усумниться в вірі, але хай цього ніколи не буде, по-перше, а по-друге, написано, що Христос є глава церкви, що Він воскрес із мертвих, друзі. І це така подія, яка, знаєте, можна сказати, ехом на протязі дві тисячі років. Як би сатана не хотів це заглушити, як би придавити, унічтожить різними способами, різними моментами, а воно є, воно, воно таке на слуху в людей, тому що Воскресіння Ісуса Христа – це да, амінь, і це побєда, браті і сестри. І я би так сказав би, що ми є учасники цього свята. Бо ми не просто, ну, не просто якби в обрядах участвуємо якимось. Ми розуміємо, що Христос Духом Святим, Він живе в нашому серці. І це нам близько, це прекрасно. І я думаю, що кожен із нас може сказати навіть коротеньке свідоцтво на предмет того, як Господь Духом Святим в свій час війшов в наше серце. І це правда, друзі. Є таке поняття по Писанню народження згори. І без цього просто нереально людині спастись. Без цього ніхто не побачить Господа, браті і сестри, і це все зробив Син Божий Ісус Христос. Своїм воскресінням зробив Господь те, що Він послав Духа Святого. Він пішов від учнів, але Він післав Духа Святого. Друзі, не просто післав, Дух Святий є в церкві Його, давайте скажемо слава Ісусу. Тому сьогодні свято, друзі. І я би хотів би, щоб це свято в моєму серці і в вашому серці, воно продовжувалось на протязі всього життя. Буває в життю такі моменти, що воно, знаєте, трошки якби, ну, тускніє, да? Ми забуваємо про це, але ця радість небесна від Духа Святого, друзі, вона постійно має бути в нашому серці. Я хотів би коротенько зачитати У нас така насищена програма, я би хотів би навіть, ну так сказати, дякувати Богу за те, що в церкві є насищена програма. Бо бував в таких місцях, можливо, не раз, де як такової програми нема, один проповідник, ви знаєте, ну таке. Але в нас є програма, в нас є молодь, в нас є молодий хор, в нас є діти, і це все хай буде для нашого збудування. Є так написано, Євангеліє від Луки, двадцать четвёртая глава. «В первый же день недели, очень рано, неся приготовленные ароматы, пришли они к гробу, и вместе с ними некоторые другие. Но нашли камень отваленным от гроба. И вошедшие не нашли тело Господа Иисуса. Когда же недоумевали они о сем, вдруг предстали пред ним два мужа в одеждах блистающих. И когда они были в страхе и наклонили лица свои к земле, сказали им: что вы ищете живого между мертвыми? Его нет здесь, он воскрес. Вспомните, как он говорил вам, когда был еще в Галилее». Отаке слово, браття і сестри, ми його вже багато чули раз. Я навіть прогнозую, що більшість із вас знає, про що я буду говорити, але ми говоримо все від серця. Воскресіння Христове, браття і сестри, коли, коли, е, коли, знаєте, Христос був убитий на Голгофському хресті, більшість учнів, якщо не всі, вони дуже сильно переживали, вони усумнились, і, ви знаєте, їхня віра на тому, певне, закінчилась. Певне, закінчилась. І, звичайно, в їхніх думках він остався. От, а ми думали, а ми думали, отака от риторика, знаєте, в учнів, можливо, осталася, но те, що, те, що він воскресне, я думаю, мало серед них було таких учнів, можливо, нікого на той час не було, коли саме він висів, знаєте, на Голгофському хресті, що він воскресне. Хоча ми знаємо по Писанню, є навіть так написано, учив їх, учив, що надлежить йому воскреснуть. В третій день він має воскреснуть. Але, браті і сестри, знаєте, людське серце, людський розум, особливо, коли навалюються якісь проблеми, нужди, переживання, коли якась суєта, воно стирається в нашій пам'яті, наша віра блекне, і ми особо, браті і сестри, мало чим відлічаємося, відрізняємося від тих учнів. Ми багато чуємо слова, ми багато чуємо проповідей, ми молимося, браті і сестри, хто більше, хто менше. Ми знаємо Боже Слово, і начебто ми стоїмо у вірі. Але деколи приходять такі моменти в життю, що ми можемо забути, що є та чи інша обітниця, на яку треба стати і чітко стояти, і чекати свого визволення. Щось подібне було з учнями. Він, написано, учив їх, що він воскресне. І це було доленосні речі, якби вони внімали цьому, якби глибоко це було положено в серце Петра, браття, сестри, чи Іоанна, Іакова, тих учнів, друзі, воно трошки було по-другому, знаєте, восприймалася смерть Ісуса Христа, але вони були дуже в великому розпачі, в смутку. І ви знаєте, ми бачимо, що коли Христа положили в гроб, учні десь розсілись, їх так не було. Ви знаєте, але оти жіночки, оти жіночки, Марія і ще були сестри разом з нею, які, які хотіли піти на гроб, і вони пішли.
Це говорить про те, що вони любили свого Спасителя, свого, свого, свого Месію, свого Ісуса. І ви знаєте, навіть вони розуміли, що Він мертвий там в гробі, але вони його так любили, навіть його мертвого любили. І ви знаєте, отакий от момент, коли вони прийшли, побачили цей камінь. В других місцях написано, ангели побачили. Друзі, вони, вони зрозуміли, що це щось не просто ординарна якась подія, це, це щось надзвичайне. Це щось надзвичайне, тут не просто людський сценарій, саме небо участвує в цьому. І ви знаєте, браті і сестри, я дякую Богу, що іменно Воскресіння Ісуса Христа, воно пройшло так, як пройшло. Тому що це автор цього сам, ви знаєте, був Господь. І написано, от, що вспомнили вони, як Він говорив, вспомнили. Друзі, ви знаєте, хотілося б таку думку вам оставити. Щоб ми, коли читаємо Боже Слово, щоб ми розуміли те, що ми читаємо, і щоб ми не просто забували, не просто деколи вспоминали, а помнили те, що говорить Євангеліє до нас. Петро, написано в післання Петри, в Петра каже, що ну, я не устану якби напоминати вам о сьому. Да? Тобто, отакі моменти нам треба напоминати, нам треба напоминати про спасіння, нам треба напоминати про воскресіння, нам треба напоминати про святість, нам треба напоминати, браті і сестри, бо ми є люди, бо ми є люди, але саме головне, хай в нашому серці живе, знаєте, оця подія, прекрасна подія, що Христос, Він мер і Він воскрес третій день по Писанню. І ще, друзі, цим все не закінчується, Він гряде, Він гряде. І ви знаєте, дивлячись, якби, можливо, на сучасне християнство, я так трошки дерзну сказати, може, в своє серце загляду, я просто бачу, я просто бачу, що люди не живуть от іменно таким моментом, що Христос, Він вертається. Що Христос, Він вертається. Ми люди, і ми про це можемо забувати. Да, колись буде, можливо, при наших дітях, не всі пророчества виконались. Друзі, заохочую в першу чергу себе і вас пам'ятати і будь готовим, що повернення Ісуса Христа, воно не за горами. Тому хай Бог нас благословить, щоб ми були в числі тих п'ять мудрих дів. Христос воскрес для нас, браті і сестри. Будемо святкувати це з опресноками чистоти і святості. Не просто, знаєте, будемо жити, що нас там обід десь вдома чекає. Не будемо, це теж добра справа, десь посидіти, поспілкуватися з сім'єю, з друзями, але, але, але центр свята, Христос воскрес в моєму серці. Я мушу про це всім говорити. Не стісняться, мушу зачіпати людей і говорити. Ви знаєте, свідкувати, евангелізувати. Зараз люди дуже відкриті. Зараз люди дуже відкриті. Да, багато, можливо, людей п'яних сьогодні буде. Але хай Бог нас благословить і допоможе, щоб, ну, щоб ми говорили про Воскресіння Ісуса Христа. Христос, Він є воскресший Бог. Давайте помолимося і попросимо благословіння на це зібрання. Алілуя.